Доброго дня, шановні колеги-підприємці! Мене звуть Михайло, я власник інтернет-магазину «ПрофіАвто». Ми займаємось продажем автозапчастин та автоаксесуарів. Працюємо в даній ніші з дві тисячі вісімнадцятого року. До дві тисячі двадцять третього року ми працювали на платформі Prom точка ю а. У дві тисячі двадцять третьому році ми розробили власний інтернет-магазин та з'явилася потреба в просуванні товарів та генерації лідів через платформу Google Shopping. Нам порадили агенцію Василя Волошина як професіоналів своєї справи. Знайшли ми їх через наших знайомих програмістів, які сказали, що це одна із тих команд, які дійсно працюють над досягненням результату та допомагають продавцям залучити якісні продажі. Ми почали співпрацю з командою Василя Волошина в травні дві тисячі двадцять третього року. Пропрацювавши з командою півроку, я вирішив, що ми можемо піти у вільне плавання та не використовувати послуги рекламної агенції для постійного ведення рекламних кампаній. Така політика пропрацювала близько місяців чотири-п'ять, після чого я зрозумів, що наші кампанії втрачають ефективність, і вирішив все ж таки спробувати якісь інші рекламні агенції. Досвід співпраці з іншими рекламними агенціями був різко негативний, адже вартість послуг заведення рекламного кабінету була кратно вищою, а зацікавленості в результаті не було. В результаті ми отримали неефективну рекламну кампанію, яка витрачає в два-три рази більший бюджет, але не приносить майже ніякого прибутку. Після цього ми змінили ще одну рекламну агенцію, яка взяла з нас ще більше коштів за ведення рекламного кабінету і злила нам бюджет в мінус. Попрацювавши два-три місяці над рекламними кампаніями самостійно, я проаналізував статистику всіх рекламних кампаній за весь період їх існування. І дійшов до висновку, що все ж таки команда Василя Волошина працювала найефективніше над результатом. Після чого ми знову скомунікували з Василем, та вони взяли в роботу наш проєкт. На даний момент вже більше року ми працюємо з Василем і повністю задоволені результатом. Адже команда, яка працює над нашими рекламними кампаніями, чує нас, чує наші бажання, працює ефективно. Інколи, коли ми просимо їх зробити щось, що навіть може піти нам в мінус, вони завчасно нас предостерігають та говорять про те, які негативні наслідки можуть понести для нас ці рішення. Тому це дійсно команда професіоналів, яких ми рекомендуємо.